Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати досить швидкий та смачний салат з квасолі. Нам знадобиться одна банка консервованої квасолі, одна банка консервованої кукурудзи, 250 г помідорів та 100 г сухариків. У мене сухарики куповані, ви можете використати домашні. Також знадобиться зелена цибуля. До квасолі додаю сухарики та кукурудзу. Тепер необхідно нарізати помідори та зелену цибулю. Помідори в мене маленькі, помідори чері, тому я їх наріжу на 4 частини. Додаю до салату сіль та заправляю салат оливковою олією. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!